На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, третього листопада. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Івано-Франківська обласна виборча комісія ще не підбила підсумки голосування. Минулої ночі у Коломиї горіла капличка. В Україні відзначили День державності Західноукраїнської Народної Республіки. Про це та інше детальніше. Івано-Франківська обласна виборча комісія ще не оголосила підсумки голосування. Попередні результати такі. До складу обласного парламенту потрапили шість політичних сил. Депутатами стали вісімдесят чотири переможці перегонів зі всіх районів Прикарпаття. Хто ж представлятиме Коломийщину? Дивіться далі.
Обласна комісія не дотримала слова і у понеділок не оголосила результати виборчих перегонів. Однак, за попередніми даними, найбільшу кількість депутатів у обласній раді матиме блок Петра Порошенка «Солідарність». Очолював список партії нині діючий голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Є серед парламентарів і представник Коломийщини Дмитро Лещук. Другою за кількістю буде фракція «Батьківщини». Серед тих, хто пройшов до обласної ради, четверо мешканців Коломийського району. Хоча підприємець Орися Книшук балотувалася від Снятинщини, однак вона мешканка нашого району. Окрім неї, депутатські мандати отримали її чоловік, діючий депутат облради Петро Книшук, перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та Михайло Вітенко. Обласними депутатами від «Самопомочі» стали Сергій Косюр, головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук та заслужений майстер спорту України Інна Оробець. Вже найближчим часом депутати зберуться на першу сесію, де й оберуть керівництво обласної ради. Чи будуть серед них коломияни, покаже час.
Минулої ночі у Коломиї горіла капличка. Релігійна споруда розташована у міському парку, що на вулиці Чехова, та належить єврейській громаді. Вогонь частково пошкодив крівлю та стіни. Офіційна причина загоряння наразі невідома. Хоча голова громади Яків Заліщикер вважає це умисним підпалом. Нагадаємо, що ця капличка уже горіла у вересні.
У Коломиї вдруге горіла капличка, що у парку на вулиці Чехова, де розташоване меморіальне єврейське кладовище. Пожежа сталася вночі після третьої години. У релігійній споруді зберігається прах єврейського святого цадика, який тридцять два роки був головним равіном у Коломиї в дев'ятнадцятому столітті. Горіла капличка вже другий раз.
Коли це вже повторно, бо перший раз було вісімнадцятого вересня в ніч на дев'ятнадцяте. А тепер, тоді казали, що калітки всі закриті, а тепер все відкрито, можна навіть на машині їхати. Я, я не розумію, чого це сталося. Я так бачу, що хтось нам е, Об'явив війну, то ми її приймаємо, будемо воювати, нема питань. Ми будемо домагатися, щоб знайшли винних і згідно законодавства їх покарали. Там стаття сто дев'яносто перша, пункт другий, знищення майна шляхом підпалу до п'ятнадцяти років. От, будь ласка.
Яків Заліщикер вважає, що це умисний підпал.
Я не знаю, хто. Нам ніхто не дзвонив, ніхто не погрожував. Той раз було дві пляшки з бензином. Я думаю, що бензин був. Вон тут пляшки валяються. Напевно, що бензин. Бо то воно так не могло б горіти відразу з двох сторін.
Реставрація після попередньої пожежі обійшлася десь у п'ятдесят тисяч гривень, розповідає голова громади. Зараз ціни відчутно зросли, тому скільки вартуватиме ремонт цього разу, пан Заліщикер ще не знає. Але вирішили однозначно, що стіни будуватимуть уже з цегли.
Ми все одно це побудуємо, відремонтуємо, і далі у нас проєкт є. Освітлення ми в п'ятницю вже закінчили, повністю кладовище освітлюється по-новому, згідно проєкту. І далі все буде робитися згідно проєкту, і далі робимо.
На запрошення Якова Заліщикера у неділю в Коломию приїде равін із Франції, який керує проектом з відновлення кладовища. Будуть вирішувати, що робити, аби надалі захистити релігійну споруду.
У Коломиї на вулиці Наливайка загорівся вантажний автомобіль «Пежо Боксер». Вогнем знищено моторний відсік, передню частину кузова, пошкоджено частково салон авто. Попередня причина виникнення загоряння – коротке замикання електропроводки. Коломияни здали у міліцію десять одиниць незареєстрованої зброї. Жодної відповідальності за це не нестимуть, оскільки свідомі люди зробили це під час місячника добровільної здачі зброї. У дозвільній службі розповідають, що мають цього разу і раритетний екземпляр. Це Маузер тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року випуску. Про перебіг місячника розкаже керівник дозвільної служби Василь Берило.
Міліція проводила акцію доброї волі. Упродовж жовтня тривав щорічний профілактичний захід добровільної здачі зброї. Правоохоронці вкотре акцентували увагу мешканців Коломиї та району, які мають у користуванні зброю або боєприпаси, не зареєстровані належним чином в органах внутрішніх справ, здавати їх у міліцію.
За час проведення місячника добровільної здачі зброї громадянами було здано десять одиниць зброї, в тому числі чотири одиниці мисливської нарізної зброї, тобто мисливські карабіни. Одна каліберна гвинтівка, яка дана, дана зброя зараз направлена на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр для проведення експертизи, чи вона придатна до стрільби.
Якщо громадянин у вказаний термін добровільно здав до органів внутрішніх справ мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому він має можливість після оформлення відповідних документів та перевірок зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її вже на законних підставах.
Цього місячника активність значно зменшилась. Місячники, які проводились попередньо, люди приносили і снаряди, які знаходили в лісі, і боєприпаси різного роду, які так само здавались для знищення.
Викликались вибухотехніки, які знищували снаряди, переважно часів Великої Вітчизняної війни.
За детальнішою інформацією про порядок добровільної здачі та вирішення питання про реєстрацію технічно придатної мисливської вогнепальної та газової зброї, мешканці міста чи району можуть звертатися у місцеві відділи внутрішніх справ або безпосередньо у службу дозвільної системи.
В Україні відзначили День державності Західноукраїнської Народної Республіки. Ця незалежна держава існувала в період з кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років у Східній Галичині зі столицею спочатку у Львові, потім у Станіславові, нинішній Івано-Франківськ. Традиційно в Коломиї та районі відбуваються урочистості з цієї нагоди. На заходах побували і наші журналісти.
Моя Україна, зоря світанкова, пшеничні лани, голубі небеса, її солов'їна, калинова мова світиться, наче на сонці роса.
О, рідна матусю, за правду і волю з правіку моляться твої вуста. Моя Україна, народжена з болю, любові та віри в Ісуса Христа.
Західноукраїнська Народна Республіка – держава, створена в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на тих українських землях, що входили до Австро-Угорської імперії. У ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стрілецькі частини, очолювані сотником Дмитром Вітовським, зайняли всі найважливіші урядові установи міста. Активісти створили свій тимчасовий виконавчий орган, затвердили конституційні основи новоствореної держави, тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії, згідно з яким вона отримала назву Західноукраїнська Народна Республіка. Закон визначав територію ЗУНР, яка включала українські етнічні землі і охоплювала Галичину, Буковину і Закарпаття. Територія ЗУНР становила сімдесят тисяч квадратних кілометрів, населення шість мільйонів осіб. Затвердили й герб держави – золотий лев на синьому тлі та прапор блакитно-жовтий. Національним меншинам на території ЗУНР гарантувалися рівні права з українським населенням. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року уряд ЗУНР припинив існування. дев'яносто сьому річницю створення ЗУНР відзначили у Палаці культури «Народний дім». Тут провели літературно-музичну композицію.
Приймаючи всі виклики часу і долі, українці сформували імунітет до імперіалістичних апетитів окупантів, які раз по раз намагались знищити його самобутність та право на існування. Князівські походи і козацькі виступи, гайдамацькі повстання і селянські рухи, національні течії дев'ятнадцятого століття і визвольні змагання двадцятого. Це все ланки одного ланцюга, який кується і сьогодні на майданах і на сході України.
Під час патріотичного заходу присутні згадали героїв визвольних змагань в Україні, людей, які захищали рідну Україну до кінця. Це Степан Бандера, Роман Шухевич, Дмитро Вітовський та багато інших. А юні патріоти дарували гостям літературно-музичного заходу вірші та пісні.
Вставай, мій народе, вставай, і стягом Долі, та тільки завжди пам'ятай, що птах не живе у неволі, омий свою душу слізьми, наповни благими ділами, тобі мізерна весни, росі над своїми ланами.
Коломийський район свої святкування провів у П'ядицькому будинку культури. Нещодавно установу визнали кращою серед закладів культури Коломийщини. Свято відбувалося за європейськими стандартами, було лаконічним та несумним. Начальник відділу культури Людмила Федор зазначила, що такі свята повинні стимулювати громадську думку та виховувати молоде покоління прикарпатців.
Сьогодні, як ніколи, необхідно проводити заходи патріотичного напрямку і особливо вшановувати перші паростки нашої державності. Ми маємо приклад на старшого покоління, як любити свою державу, як цінувати все, що надбане тим поколінням для нас. дев'яносто сьома річниця утворення Західноукраїнської Народної Республіки – це та шана історичним подіям. І традиційно в районі відзначаються такі заходи.
На захід запросили кращі колективи району. Національні патріотичні мелодії змінювалися сучасними хореографічними композиціями. Найбільше учасників, звичайно ж, було із П'ядиків, адже тут діє кілька народних колективів. Також приїхали гості із Ценяви та муніципальний оркестр духових інструментів «Сурми Покуття». А у фоє будинку культури художники шкіл мистецтв району влаштували ще й виставку. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
У Жукотині нагородили срібних призерів чемпіонату Коломийського району з футболу команду «Метеор». Зробили це по-спортивному. Організували турнір, на який запросили сусідів-суперників. Також на змаганнях вшанували пам'ять відомого місцевого футболіста Андрія Ніньовського, який передчасно пішов із життя. Був на турнірі і наш колега Богдан Малецький.
Запекла боротьба в чемпіонаті Коломийського району з футболу тривала практично до закінчення сезону. То Угорники, то Сопів, то Жукотин очолювали турнірну таблицю. Останній був найближчим до здобуття золотих нагород. Однак не вистачило кількох балів. Команда «Метеор» фінішувала другою. Приїхали привітати їх із цим здобутком і новообрані обласні депутати Михайло Вітенко та Петро Книшук. Петро Васильович вже довгий час очолює районну федерацію футболу. Гості приїхали не з порожніми руками. Привезли для кожної з команд футбольні м'ячі.
Я сьогодні радий вітати команду села Жукотин. Команда села Жукотин – це є команда амбітна, команда прогресивна, команда, яка завжди бореться за перемогу до кінця.
Мені сьогодні дуже приємно бути тут у вас у гостях і вітати вас з цим немалим досягненням.
Я хочу побажати всім вам, щоб ви зберегли той рівень, той ступінь, який ви досягли у наступному році і у всіх наступних роках досягали і домагалися ще більших досягнень у спорті.
Також прийшов привітати учасників змагань багаторічний керівник футбольного клубу і також новообраний депутат районної ради Олег Козуріс. Він подякував всім меценатам, які долучилися до проведення турніру, а також вже багато років допомагають «Метеору» успішно виступати у різноманітних турнірах.
Хотів подякувати нашій команді, всім командам, які приїхали до нас, уважили нашого бувшого футболіста, спортсмена Андрія, спортсмена, як йому казали. Гарна погода, гарний настрій, щоб цей настрій зберігся і в подальшому.
На турнірі, окрім двох команд господарів поля, приїхали ще й черемхівці та команда Великої Кам'янки. Переможцями турніру стали юні жукотинські футболісти. Вони, хоча й були підсилені дорослими спортсменами, змогли вирвати перевагу у головної команди. З Жукотина Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
На коломийських дорогах їздити та й навіть ходити стає все складніше. Вузькі вулиці, неякісна дорога та величезна кількість транспорту спричинюють затори та Д Т П. Аби уникнути неприємностей, варто знати основні правила дорожнього руху та як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Про це поговоримо у середу, четвертого листопада, на телеканалі ен те ка у програмі «Про все, крім політики». Початок о двадцятій годині. Телефонуйте у прямий ефір за номером тридцять вісім три нуль. А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.